Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро українською. Я Наталія Ерліх, і сьогодні будемо робити розклад, чи маю я дар? Які мої особливості можуть допомогти розвивати мій дар? Я дуже дякую вас за ваші коментарі, дякую за те, що підписуєтеся на мій канал, залишаєтеся зі мною, як я і обіцяла, буду намагатися виходити якомога частіше, для того, щоб давати вам нові розклади, для того, щоб ви отримували дуже класні, корисні для себе речі. Давайте трішечки зосередимося на вашому житті. Ви знаєте, що в кожній людини є той чи інший дар. Не буває необдарованих людей. Кожна людина в чомусь особливому не така, як всі. І сьогодні за допомогою двох колод Таро ми подивимося, який у вас дар, до чого у вас є здібності. Сьогодні ми будемо розповідати, роздивлятися з вами тему навколо магічного. Да? Тобто ми будемо розповідати не про дар в цілому, а про те, що ви вмієте в магії, або до чого у вас там є в таро, наприклад, чи щось, якісь здібності. Отже, давайте працювати. Оберіть, будь ласка, 1 чи 2, можете орієнтуватися на цифру 1, 2, можете орієнтуватися на рубашку карт 1, 2 і можете орієнтуватися на камінець. Зосередьтеся на своєму питанню, на своїй ситуації. Подумайте про те, що вас цікавить дізнатися про свої властивості, про свої якісь цінності, про те, що можна посилити, про те, над чим можна працювати, як можна покращити своє життя, зробити його ще більш цікавішим та крутезним. І давайте працювати. Я обираю зараз перший. Отже, розклад дуже класний, я його вже робила багато разів. Отже, сьогодні для тих, хто завітав до мене. Мої здібності. Як я можу їх розвивати? Для чого вони мені даються? Для чого мені цей дар? Для чого він мені? З якими труднощами мені прийдеться зіткнутися? Про труднощі давайте. Може, це якісь перешкоди, якісь труднощі, подивимося. Що мені допоможе з ними впоратися?
І остання карта. Давайте подивимося на перспективу розвитку і використання вашого дару, тобто на довгосрок. Як воно буде себе проявляти. Отже. Вау! Дивіться. Дивіться, як цікаво. Ті, хто обрав перший варіант, мені дуже подобається розклад, який у вас є. Давайте подивимося першу карту. Вам випадає колесо на питання ваші здібності. З чим вони пов'язані? По-перше, з везінням. Ця карта Фортуна. Вона не просто так називається. Вона демонструє нам можливості змінювати своє життя або життя інших людей. Ви маєте здібності впливати на життя взагалі, да, на життя, на своє або інших людей, на життя, наприклад, своїх рідних, близьких, наприклад, якогось родича, або людей, які до вас звертаються, або людей, які вас оточують. Да, тобто ми бачимо, що здібності вони магічні, тому що ця карта, вона, це старший аркан, і вона пов'язана з внутрішньою готовністю рухатися, вона взагалі з рухами пов'язана. Я можу сказати, що ви можете надихати, наділяти рухами те, що не рухається, тобто, наприклад, змінювати обставини. Да, це вже магічні здібності, можете змінювати обставини, яких у вас нема руху, нема змін. Змінювати життя до кращого. У вас в руках квіти оживають, я так скажу. Можливо, ви є та людина, яка дуже полюбляє рослини, тварин. Ви можете мати багато цілющих якихось властивостей. Ви змінюєте життя. Це робота і з допомогою людям, і допомогою самому собі. Ви надхаєте, да, ви даєте натхнення людям. Це дуже крута карта, і вона показує, що здібності у вас 100% магічні, непрості. І як ви можете розвивати цей дар? Дивіться, по-перше, ця карта, вона пов'язана з об'єднанням. Ви можете об'єднуватися з іншими людьми, такими як ви. Ви можете створювати певні, наприклад, якісь організації, якісь кути, кола, якісь суспільства. Да? Ви можете створювати щось з єдинодумцями, з людьми, які мають такі ж самі цінності, як ви. Ви можете об'єднуватися, ви можете розвивати, тому що навколо вас є люди, які вас чують, які можуть до вас прислуховуватися, яким з вами цікаво, з якими ви, як то кажуть, на одній хвилі. Як ви можете його розвивати? Спілкуватися, створювати ці кола, створювати якісь певні загальні цінності, якісь певні загальні речі, які будуть вас об'єднувати. Бути привітною, да, це ще з привітністю пов'язано, з радістю, створення чогось для інших, наділяти їх емоціями позитивними, давати натхнення, вести за собою. Ця карта, вона об'єднує людей на емоційному рівні, і в цьому ваші властивості, в цьому ваші здібності, в цьому ваш дар. А ось дивіться, для чого він вам дається і як ви можете його використовувати. Тут карта вісельника є, і вона мені нагадує людину, яка навпаки замирає, і вона допомагає вам бути тут і зараз в ситуації, бути тут і зараз, зосередитися на чомусь одному, знайти щось в собі, зосередитися на собі через інших, тобто об'єднуючи інших, проводячи з ними якийсь певний спільний час, проводячи з ними якісь певні речі, да, об'єднуючи їх, ви зосереджуєтеся на собі. Тобто вам цей дар дається для того, щоб ви через них змогли докопатися до себе. Ніхто, крім вас самих, ось туди всередину до вас не дістанеться. І ваш дар, він знаходиться внутрішньо. Ви вмієте, вам це дається для того, щоб ви знайшли в собі те сонце, да, ту зірку, яка буде напитувати інших. Але це буде через певну зосередженість на собі самої. Завдяки цим здібностям у вас буде можливість, або вже є можливість, наприклад, зупинитися, подумати про себе, задати собі якісь духовні питання, знайти свою місію, знайти своє призначення і ще багато-багато чого цікавого. Дар тут вам дається 100% Ви, скоріш за все, знаєте, да, якісь речі, які я називаю, ви вже їх якось використовуєте в тій чи іншій мірі. Бо мені йде таке, знаєте, натхнення, що ви вже трішечки вмієте з цим володіти, ви трішечки вмієте вже з цим взаємодіяти. Ваша природа такова, що ви дуже комфортно себе почуваєте, але наодинці вам зараз ще складно. І треба ще знайти такий шлях до себе внутрішнього, для того, щоб ви могли зосередитися, щоб ви могли зрозуміти, а що ви хочете, а до чого вас тягне, да, в чому вас позив там ваш і так далі. Ось четверта карта, бачите, теж старший аркан, зірка, відповідає на запитання, з яким ви зіткнетеся труднощами, да, з якими перешкодами ви зіткнетеся для того, щоб розбиватися далі, йти далі. Дивіться, це якісь недосягнені мрії. Можливо, на даному етапі ви зосередилися на якомусь результаті. Тобто ви бачите якийсь вже результат. Наприклад, я ж кажу, що це ваша місія, яку ви виконуєте. Ви допомагаєте, або ви якось надихаєте людей, або ви з ними взаємодієте. Да? І ви вже такі дуже гармонійні, спокійні, дуже комфортні, але це якась дуже далека мета, мені не вистачає певних кроків по цій картці, що робити, да? Є певні такі речі, які відділяють реальність від ваших бажань. Немає такого певного шляху. Вам треба ці кроки ще знайти і зрозуміти, як ви будете досягати цієї цілі, як ви до неї будете діставатися. Ще, вибачте, але ще ранувато вам до цього, треба ще перейти. І ви будете йти через повішеного. Що це означає? Що ви будете стояти на місці, можливо, в певний час. І вам не вистачає цього. І вам допоможе впоратися, дивіться, чоловік. Да, чоловік, якась людина чоловічого полу, з чоловічої статі, з вашого оточення або якесь знайомство. Ця людина, вона сяє, вона істочає із себе енергію, любов, вона надихає, вона підтримує, вона теж розуміє, що вам потрібно. Ви через стосунки, через зустріч або якусь корпорацію, да, можливо, ви якось кооперуєтеся з чоловіком, можливо, це знайомство, або цю людину ви знаєте і якось ви з нею скооперуєтеся. Тут підтримка від конкретного чоловіка, він може бути водного знаку, тобто він може бути від риби, хто там, рак, риби, скорпіон, як варіант, але не обов'язково, бо це не тільки про знак зодіаку, бо це загальний розклад, і я Завжди кажу, що розклад повинен бути, ну, такий більш, ну, якщо хочете більш конкретно, то це треба, самі розумієте, да? Так мені складно сказати, але мені йде інформація по цьому варіанту, що все ж таки це конкретна людина з вашого оточення. І ви з ним один з одним порозумієтеся, і він не буде вас осуджувати, засуджувати за те, що ви, наприклад, в цьому повішеннику знаходитеся. Якось він вас буде надихати через стосунки, через кохання, через взаємодію, через корпорацію. Можливо, це просто колега, наприклад, який буде надихати, який буде підтримувати. Це може бути людина, яку ви любите, який любить вас. Тобто це може бути просто взагалі, да, кохана людина. Це теж таке може бути. І ви разом з ним ось створюєте якусь, можливо, це просто, знаєте, там колега, який щось робить, і ви з ним починаєте взаємодіяти, і у вас виходить така дуже гармонійна, така склад, ви доповнюєте один одного і складаєте разом таку гармонійну, дуже класну корпорацію, да, щось таке дуже загальне, дуже круте. І дивіться, вісімка пентаклів, на довгострокову перспективу ви в роботі, тобто ви в процесі самореалізації. І ця людина, і ваші таланти, і ваші можливості, ваше оточення, все буде приводити вас до того, щоб ви все ж таки йшли своїм шляхом. Тобто я бачу, що не просто це як на духовному рівні вас буде підтримувати, да, якось вам надасть там на духовному рівні якісь певні класні штуки, наприклад, там, самовпевненість, наприклад, якісь цілі, до яких ви підете. Да? Це конкретна робота, тобто ви будете цим займатися. Я скажу так, тут не зовсім магія, тут більше в мене так про езотерику, якщо розумієте, про що я кажу, тобто тут більше про духовність, про таке дуже спокійне, таке дуже комунікативне, дуже, ну, воно не магічне, воно навколо магічне, да? Коло як більше психологічне, більше езотеричне, більше таке, знаєте, воно космічне таке. Ось такий варіант номер 1. Напишіть, будь ласка, ти, хто його обрав, чи зайшов вам цей розклад, чи подобається те, що я роблю, і буду чекати на ваші лайки та коментарі, і готова попрацювати вже з другим розкладом. Давайте оберемо другий розклад. Так, друга колода. Дівчат, номер 2. Дивимося.
В чому ваші здібності, в чому ваш дар? Давайте подивимося, як ви можете його розвивати, для чого він вам дається, як ви можете його використовувати, з чим вам прийдеться зіткнутися, можливо, перешкоди, якісь труднощі для того, щоб використовувати свій дар, що вам допоможе впоратися з цим і довгострокова перспектива. Давайте я розкрию карти, будемо дивитися. Вау! Дуже-дуже цікава історія випадає для мене. Давайте розбиратися, до чого, що тут в нас є. Отже, перша карта Рицар Пентаклів, ваші здібності. Дивіться, у вас, по-перше, це робота. Ви займаєтеся якоюсь справою, дуже вправно це робите, ви вмієте і розумієте процеси, у вас є, можливо, якесь відповідне цьому навчання, якась, можливо, освіта. Ви виглядаєте як людина, яка знає свою роботу, знає свою справу, рухається, спостерігає. Тут, як знаєте, більше науковість така присутня. Можливо, це пов'язано з тим, що ви можете вивчати якусь нову інформацію, якісь знання, отримувати якусь освіту. Ви така людина вчена, да, людина наукова, вам будь-де потрібні докази, ви вмієте бути уважною людиною, ви заробляєте десь на відстані, можливо, у вас онлайн-діяльність або ваш дар може бути пов'язаний з тим, що ви вмієте робити, ну, створювати, да, скоріше не робити, а виготовляти, створювати речі, які можете робити тільки ви. Це створення чогось матеріального із нематеріального. Як це інтерпретую я? Це дар дуже класний, це незвичний дар, це таки дуже магічна робота. Як ви можете його розвивати? Дивіться, через перехід. Перехід стану, наприклад, із підсвідомості до вашої свідомості, наприклад, перехід. Це про ініціацію, це про зміну вашого стану, це про навчання, про отримання певних знань, це про якісь навички окремі. І ви можете злітити. Тут літак не просто так. Про що це? Це про те, що ви можете взлітати дуже високо, ви можете дуже догори. Це про що? Це про ваші якості особистості. З чим вони пов'язані? Вони будуть пов'язані з вашим інтелектом, вони будуть пов'язані з славою, з якоюсь, можливо, популярністю, свідомістю, да, можливо, ви будете відомою людиною, про вас будуть багато казати, багато говорити. Ви будете дуже високо летіти, тобто ви можете завдяки вашому дару щось створювати. Це про творчість, але все ж таки на першому місці, дівчат, Пентаклівий, він матеріаліст, да? Тобто це вміння щось створювати, ви автор, да? Ось так скажу, творець, митець. І ви можете тут дійти до дуже високих шляхів. Тут про популярність, тут про вміння зосередитися, да, про зосередження на тому, що ви робите, про отримання розуміння, що ви на своєму місці і займаєтеся своєю справою. І тут про дуже-дуже велике, тут і про гроші, і про все. Щось таке дуже цікаве. Якщо з магічної точки зору казати, то це, можливо, знаєте, там навіть що про вас можуть щось по телевізору, там якось, знаєте, ну якась ви будете відома людина, це про відомість взагалі. Для чого він вам дається? Дивіться, то теж про крила, теж про те, що ви повинні щось нести людям. Це про те, що ви можете і вмієте доносити до людей. Що це означає? Що ви можете бути сильною, сміливою, що ви можете бути відвертою, що ви можете бути доброю людиною, сміливою, нести якусь силу. Ви можете лікувати, наприклад, можете словом лікувати, якоюсь справою, можете щось створювати, що допомагає людям конкретне таке. Да? Ви можете нести до людей якісь речі, навіть якщо ви можете там просто в лікарні працювати медсестрою або лікарем, наприклад, все рівно це про те теж, і це теж дар, що ви можете виступати на сцені, ви можете бути оратором. Тут багато-багато речей. Також, якщо про магічні здібності, то тут магічна магія вогню, магія яка збирає навколо вас янголів, яка збирає навколо вас таких світлих духів, через яких ви отримуєте віщі сни, наприклад, сновидіння, якусь інформацію конкретну, да, яснобачення або якісь моменти, що ви можете передбачати. Це про яснобачення в тому числі. Це теж про ваш дар, який ви можете нести людям, тобто ви можете це допомагати через це, в тому числі. З яким викликом ви зіткнетеся? Дивіться, туз кубкові – це про те, що вашої уваги до вас може бути занадто багато. Ви можете стати найпопулярнішою людиною в своєму оточенні або в якійсь сфері, в якійсь діяльності, і це може бути велика слава вам. Але ця увага, те, що до вас буде приходити, та любов людська, яку ви можете за це отримати, її може бути занадто багато, і вам буде складно її переробляти. Це взагалі про енергію, яку ви можете отримувати від людства, да, від свого оточення, від, наприклад, своїх клієнтів або ваших глядачів, слухачів там і так далі. Тут треба бути обережним, всього потрібно бути дозовано. Тут не дуже добре сходиться у мене те, що ви вмієте, і те, що вас будуть приймати. Ви дійсно можете досягти великих успіхів, долетіти дуже високо. Але це може бути, що може втомленість якась навіть, да, від цієї кількості людей навколо вас там і так далі. А ось дивіться вже колесниця, що мені допоможе впоратися. По-перше, контроль над собою. По-друге, вміння контролювати свої дії, розуміння своєї внутрішньої, зовнішньої сили. Це така дуже впевнена в собі людина, яка рухається вперед, яка нікуди не йде. І знаєте, я що ще скажу? Це якісь речі, які ви, по-перше, контролюєте, ви не зупиняєтеся, ви рухаєтеся далі. Ви приймаєте свій дар, ви приймаєте свої здібності, приймаєте те, що ви робите, і ви з цим живете, і ви цим вмієте управляти, і ви вмієте з цим жити, і ви живете дуже класно. Це вміння контролювати, маніпулювати своїм життям, своєю діяльністю, своїм даром. Це вміння і розуміння, що ви робите. Це не те, що, знаєте, воно на голову звалилося. Можливо, навіть це результат якоїсь упорної праці, дуже великої роботи, яку ви робили для того, щоб досягти такого успіху. Переді мною тут якась відома людина або людина, яка такою стане. Буде великий попит на вас, так скажу. І дивіться, на довгострокову Перспективу впадає дурак. Про що це? Це про новий етап вашого життя. Наскільки це буде довгим і буде взагалі цей шлях, і будете ви їм використовуватися, і будете ви взагалі його брати, з ним йти, залежить тільки від вашої відповідальності, від вашого бажання. З одного боку, ця карта каже, що попереду у вас дуже довгий шлях, що ви пройдете всі етапи, да, від шута до карти Всесвіту, від 0 до 21, для того, щоб пройти всі-всі-всі етапи, щоб ваш дар, ваші здібності, які ви несете в собі, які ви несете людям, він був контрольований, щоб ви розуміли, що попереду багато чого цікавого, що ви зможете, зумієте досягти успіху і йти своїм шляхом. Це ваш особистий шлях, да, який ви обираєте, і ви тільки-тільки починаєте ним йти. Але також це може показувати, демонструвати і роз'ясняє нам, що це ще не однозначно. Можливо, ви зупинитеся, можливо, ви злякаєтеся тих перспектив, можливо, енергії, да, любові буде занадто багато, можливо, ви не захочете йти цим шляхом, а на певному етапі захочете, наприклад, звернути, да, свою колісницю кудись в інше місце, якось її повернути до іншої діяльності, до іншого направлення і так далі. Тобто, можливо, ви взагалі скажете, так, я розумію, я знаю, що це мій дар, але мені зараз не до цього, я буду займатися своїм життям, йти своїм шляхом, мені це не цікаво, я йду і до побачення. Як варіант, таке це ж може бути, тому що ця карта, вона многопланова, вона може і так, і так показати. А ви напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який шлях ви обираєте. Перший, що ви вступаєте вперед, і ви робите цей крок, і ви проходите його, несете в житті в своє, да, і за собою. Або ви боїтеся, можливо, ви не впевнені. Напишіть мені, будь ласка, який варіант ви обираєте, ті, хто обрав другий варіант. Дівчат, дякую вам велике за увагу. До зустрічі. Залишайте коментарі, підписуйтеся на мій канал. Всього найкращого.